Трактор ARION 430. Дана модель має потужність 130 кінських сил, потужну гідравліку під 160 літрів на секунду. Трактор виробляється фізично на заводі CLAAS в місті Ліман, це Франція, тобто французька зборка. Дуже в нього гарна йде фільтрація кабіни. Це значить, що дуже багато беруть на оприскування наших клієнтів. Є опція в нього по колесах, є цільні колеса, диски, є наборні, тобто там до 5 положень, які ви можете виставити на міжряддя. Тут також йде коробка Quadri-Shift, тобто це, ну, можна сказати, майже автоматично, бо це переключення через кнопку, ну, не повний автомат. 16 передач в обидві сторони. Далі давайте я вам розкажу про косарку. В даному випадку у нас косарка йде напівпричіпна, ширина захвату її 3 метри. Її особливість в тому, що CLAAS розробив ріжучий брус MAXCUT, який ну, не потрібно його обслуговувати. Також в нього йде власної розробки CLAAS, це плющилка. Тобто дуже висока якість зрізу і гарно можна підготувати корм. Також ми готові відповісти на ваші питання, будь ласка, можливо, там по іншому ряду техніки. Трактори, комбайни, зернозбиральні, кормозбиральні, плуги.